Так, друзі, доброго вечора. 10 година на дворі. Ми продовжуємо працювати, ще всі на роботі. Тільки що буквально вернулась машинка наша з доставки. І знову вона завантажена і готується виїжджати завтра в 6 ранку на доставку. В 7 годині ми маємо по розрахунку бути вже в клієнта на подвір'ї, тому що в 8 ранку людина вже виходить з дому на роботу. Домовились так, тому що фактично завтра є багато доставок, а людина, на жаль, може тільки поза робочий час. Тому ми йдемо на зустріч своїм замовникам і прийняли рішення про таку вранішню доставку. Маємо ось такі сінтаї. Сінтаї на коробці 3 плюс 1, резина 9,5 на 20 і 6,0 на 14. Трициліндрові, 24-ки, Сінтай XT 244. В такому класному синьому кольорі, трохи сліплять нас леди. В синьому кольорі, в новому дизайні, з такими лінзами, з такими ледами. Ось. Свіже поступлення такої техніки в нас відбулося. Нова ціна на ці тракторці зараз 4800 умовних одиниць. Такий коштує малючок, трициліндровий, повнопривідний, на редукторному мості. Сидіння плаваюче, з підлокітниками, з такою панелью приводів 4800 умовних одиниць. Контактний телефон ви бачите. Можете телефонувати і вам привеземо такого малючка. Так що, друзі, якщо вас цікавить така техніка, дзвоніть, набирайте, проконсультуємо, покажемо, розкажемо. Також люди собі замовили навісне обладнання, культиватор окучник, також ще з культиватором весь комплект мастил, фільтрів для повного першого ТО люди замовили. І це вже все завантажено в кабіну і завтра поїде. Так що в 7 ранку машинка в людей на подвір'ї. Вхідний інструктаж, показуємо, розказуємо, все пробуємо, перевіряємо і ми їдемо назад на базу знов вантажитись, люди їдуть на роботу, а тракторець буде обживатись в новій домівці. Цікава така техніка, друзі, набирайте і з радістю вас проконсультуємо та привеземо такий же самий апарат. Ось такий. Пан Ярослав, зустрічайте, місто Броди.